Зазвичай я граю в Java Minecraft, але сьогодні все поміняється. Я зайду на бедрок. І давайте почнемо наше виживання на бедроці. То, що мені незвично, це те, що у нас є по-іншому зроблено це, як його, координати і все остальне. Рука трошки менша, ніж на Java. І також hotbar інший. А ще у верхньому лівому куту появився я, маленька копія мене. Що можу сказати? Із плюсів те, що на бедроці я можу поставити чанків більше, ніж на Java. Е, на Java у мене стоїть шістнадцять чанків, а на бедроці тридцять два. Я, в принципі, міг і більше, але, ну, на що більше мені? Типу, ну, думаю, ви зрозуміли. Єдине, що мені не подобається, я заспавнився там, де нема абсолютно нічого нормального. О, я, я бачу щось уже там. О, зруйнований портал є. Думаю, тростина теж буде добре. Тростина мій перший ресурс за сьогоднішнє наше виживання. Так, що тут у нас? Це у нас лопата. А, в принципі, не так тут і багато всього. І що тут добре? Ну, не знаю. В принципі, якщо у нас буде діамантове кайло, тут у нас є раз обсидіан, два, три, мож, чотири, рахуємо то, що лаву можна зробити. П'ять. П'ять обсидіану можна порахувати. Це означає, що тут раз, два, три, чотири, п'ять. Да! Да. Тут підійде. Єдине, що хочу ще добути блок золотий. Але то вже згодом. Що за зимова пустеля? О, тут, тут, тут є емоції. Ха-ха, прикольно. А я зовсім забув, що така фіча є на бедроці. Так от. Дерева ми знайшли, це вже добре. Нам би ще їжу, бо якось швидко кінчається. Ось ще тростина.
Крутезно. Ну, цілі поки що на відео нема. Це в нас тільки перший раз виживання. Уже потім ви зможете мені в коментарях написати челенджі всякі. А, кстати, я тут бачу вже поселення. Це якраз таки ми тільки що плюс побачили, коли у тебе багато чанків є промальовки. Так що, думаю, тепер наша ціль добратись туди. Так. Тільки спочатку думаю. Вау, воно таке все прикольне, файно зроблено. Курочка, як тобі майнкрафт бедрок? Як на мене, то Java краще. Так, думаю, зробимо собі сокиру. Отак ще щас. Давайте зробимо так. І отак. Так, то нам треба ще добути каміння, то що його у нас поки що дуже мало. двадцять три. Добре. А, тут, тут е, циферблатом не можна переміщувати предмети. Це мінус. Зато тут дуже круто, то що є механіка з версії один вісім дев'ять і нижче, то що, то що можна спам-клікати, типу, вдарять дуже швидко. А на Java там треба чекати, поки така полосочка знизу. Ну, скільки у нас дамагу? п'ять. Привіт, друже, як поживаєш? Е, тростина сама зламалась.
Єдине, що тут нема у мене моду такого, щоб зум. Це єдине, що мінус. Так би порівня... разом з цими великими чанками можна було б подивитися, що ото, бо я не розумію, що це. А, точно. А, там друге поселення. Я, коротше, в мене ж є така річ, яка називається Вовк чи Пов. І, коротше, якщо, наприклад, отак, воно маленьке, а якщо отак, то ближче. Бачите, там є такі, типа, іглу і стовпи, щось по типу такого. Але ми туди підемо згодом. Давайте ще дерево доповнимо. Їжі у нас поки що небагато. Це не дуже круто. Ти наступно будеш. Ти це знаєш? Уже темніє. Так що треба йти швидше до ліжка. Хоча, в принципі, мені не страшно. Отут буде скриня. І що тут? Хліб. Це вже добре. Яблука. В принципі. Так, тут хтось бродить. Тепер я маю надію, можна поспати. Вау, анім... а, анімація кайфова, прикольно. А ну. А, єдине, що під час того, як спиш, не можна писати. Кріпер, привіт. Як у тебе справа? А, ладно, хай трошки подамажить. А я потім відхилюсь. Головне, щоб ніхто зі спини не прийшов. І не довбанув.
Зараз як тільки пропаде цей ефект. О, а, а як подивитися, скільки таймер? Тю, а як? Може так? Ні. А чого? Проте неважливо. О, такому повинно бути. Ні, не повинно. Я просто отакі будинки не часто зустрічаю. Прикольно. Тут нічого нема. Це який будинок? О, тут, тут ще прикольна менюшка. А, у мене на Java теж є мод, який м, показує цей. Тільки він більш продвинутий, він повністю там гортаєш донизу. І повністю все видно. Вугілля добуду. Пока. Ну, такі доми я теж не бачу. О, цей дом я перше бачу. Дім. Да, хату, да. Я раніше таких не бачив. Це дім рибалка. Прикольно зроблено. А, він ось нитку продає. Це той, що дуже дисбалансний. Там просто е, на більш старіших версіях, ніж один двадцять один точка чотири, то можна було робити такий баг, при якому буде нескінченна нитка в тебе. А цю нитку потім можна за смарагди обмінювати на смарагди. Відходь. І, в принципі, тут поросте. Можливо, потім прийдемо. Ну що?
О, п'ять, це дуже добре. Що можу сказати? Будем з диким лутом іти от туди. Що це за візуальні баги? Квіточки якісь роблять дірочки у цьому. Пам-па-пам. Ось воно наше поселення. Хлібчик. Це я теж заберу, то що тоді я зможу б- швидше. О! Це я знаю, тут хороший. Хороші скрині трапляються. Це може потім зробимо собі. Коня. Так що у тебе тут є? Три смарагди. Ну, я б у тебе купив оце з- за три смарагди. Але у мене їх нема. Вибач, друже. Не сьогодні. Так, це ми теж заберемо. Чому б і ні? Це теж заберемо. Ну, таке, таке собі. Можна було і краще зробити. Рибалка? Ні, ти безробітний. В темноті якось вони тут живуть.
Тут навіть не працює кнопка F, типу, щоб міняти предмети, з руки в руку перекладати. Чисто по приколу візьму. А. Ага. Ну, сюди повертатись я не збираюсь. Так що сюди нічого не будемо висаджувати. Поспимо. Зберемо факел і йдемо далі шукати, що тут ще є. О, це теж хороша штука, це типу те саме, що і це, але там навпаки, там навпаки, коротше. Оце воно швидше переплавляє їжу, а оце всякі метали, там все таке інше. В принципі, треба дещо трошки інвентар почистити. Це, думаю, не треба. І отак. Редстоун ми потім добудемо собі. Вовна теж не треба. І, в принципі, все. А, треба було оце зробити. Отак. Да, я одразу не подумав. Ну нічого. <laughs> Можливо, потім якось ще хтось до мене буде доєднуватися. Можливо, не факт. Але точно не у цій серії. двадцять сім вугілля. вісім заліза — це добре. Так, думаю, поки скрафчу собі хлібу багато.
Отак, п'ятдесят чотири бухання. В принципі, картоплю можна з'їсти. Йдемо далі. Там треба ще на горі сходити. Там я впевнений, що щось є. Може, залізо? Залізо давайте. Ні, пусто. Діаманти! <laughs> Круто було б, якби вони були. Але то не вони. О, залізо. Так, але мені треба, в принципі, скрафчу собі так факелів якомога більше. Вугілля ніколи не буде мало. Принаймні я на це маю надію. Тільки одне залізко. М. Не дуже круто, але все ж давайте собі зробимо. Спочатку давайте палки. Водичку сюди потім наберемо, щоб можна було робити ватердроп. Наскільки я знаю, на бедрокі ватердроп набагато легше робиться. Тут слайм чанк, походу. Слайм.
Чим глибше, тим веселіше, я вам так скажу. Ну а далі я просто добув купа заліза, не знаю, чи ви мені повірите, але так було. І просто, ну, не, не думаю, що вам буде це цікаво дивитися. В принципі, думаю, на цьому можна завершувати. Е, до наступного разу, скажімо так. Пока.